Вітаю всіх на каналі Prime Time, це Антоха, і в нас є завдання у Diablo 4 тайни источника. Як їх пройти? Ви знаходите за розбійника це завдання зі знаком оклику, коли проходите свої навички за розбійницею. Коли дійдете до 15 рівня. Ось на карті це знаходиться десь ось тут. Ілі ось тут. Вас сама гра приведе ось в це місце на карті. І ви знайдете ось такий источник. Що від вас хоче гра? Щоб ви розгадали загадку. Мне попалась странная записка с загадочным посланием. Маяк тепла посреди зимы, сама природа вознаградит тебя за терпение. Ну, я вже просто так постояв. Потім я вирішив, що треба зробити якісь емоції. І я знайшов тут емоцію. Ось таку. Вибираємо, нажимаємо трикутник і чекать. Назначаємо. І, скоріш за все, в мене зараз все вийде. Заходимо вверх, ждати.
Дальше не ходи.
Ну, і чого і требувалось доказати. Ось наше завдання зараз буде виконано. Нічого особого ми тут не отримали, як ви розумієте, но результат є. Тому усім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.